Буква К, звук К. Велика друкована буква К, велика писана буква К, маленька друкована буква К, маленька писана буква К. Буква К, буква К. Ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Слова з К. Котик, корабель, картопля. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву К. Велика рукописна буква К складається з трьох елементів. З короткої похилої лінії, яка продовжується прямою похилою лінією і заокруглюється внизу ліворуч, та двох кривих ліній – верхньої кривої лінії та нижньої кривої лінії. Починаємо писати з короткої похилої лінії, яку ведемо вгору до міжрядкової. Продовжується вона прямою похилою лінією, що біля нижньої рядкової лінії заокруглюється ліворуч. Наступний елемент. Починаємо писати трохи нижче міжрядкової, біля неї заокруглюємо ліворуч і ведемо похило вниз, не доходячи до верхньої рядкової лінії. Повертаємо ліворуч до першого елемента. Звідси починається і третій елемент, що пишеться прямо до того місця, де другий піднімається вгору, а третій навпаки продовжується вниз прямою лінією до нижньої рядкової, де й заокруглюється праворуч. Пишемо велику літеру К в повітрі, диктуючи собі вголос. К. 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 Напишіть велику літеру К в зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!